Święcenie kościoła w 2008 roku na Piotra i Pawła. Później dostałam zmianę do Polski, do Gdyni, wróciłam na 5 lat i po 5 latach wróciłam do Kijowa. Pracuję w tej chwili w przedszkolu w Kijowie, gdzie mamy 18 dzieci.
Зараз przytłumaczę. Сестра була тут в 2008 році, поняли, да?
Ostatni raz.
Останній раз, коли святили костюл. Потім була 5 років в Польщі і тепер знову приїхала і допомагає сестрам в Києві, бо там мають теж дитячий садочок і мають і в костьолі живуть, і в кляшторі там, і теж мають свій дом. Так що аж 3 спільноти сестри там є. То я вже так, ну.
Ale na co zostało?
А, є ще щось. Скажіть,
To serce moje zostało w Niżynie na pewno tutaj. Zawsze dumam o tym Niżynie i myślę, co tu się... Dlatego chciałam przyjechać, tak jakoś miałam pragnienie i ojciec jeździł, więc tak przy okazji się zabrałam. Dziękuję bardzo.
якщо каже, сестра, серце лишилось тут і дуже хотіла попасти, каже, як почула, що ксьондзи їдуть міняти, то приїхала, щоб подивитися, що тут робиться в цьому Ніжині.
Я хочу сказати, сестра, що і ваша частинка сердца тут есть. Сестра, когда уезжала, а последний раз была у меня, она подарила свечечку, такую свеча.
Tak. No, pamiętam.
Пам'ятаєте, сестра? И вот эта свеча стоит у меня дома. И дети приходят и спрашивают, а это что? А это, говорю, мне подарок сестра из Польши подарила. Так что, сестра Емельяна, я не узнала, потому что вы поправились. Сестра была вот такая вот. А я ее не узнала. Не потому, а я каждый раз, эта свеча у меня стоит, и каждый раз я помню, что сестра Емельяна была у нас. Так что частица точно есть, сестра.
No, u siostry Tatiany już wykuszały i spały i wszystko było zawsze.
Да. Так що пам'ятаю кожного дня.
Dziękuję, dziękuję.
Дякую.
Добре, дякуємо сердечно вам. Бачите, гарна парафія, гарна парафія, бо люди хочуть вертатися до вас, бачите?
Сестра, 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 сестра. Наш министрант сфотографирует. Сестра, можно сюда?
О.
Министрант хочет сфотографировать.
Вставайте з нами.
О. На тебя.
Ми всі в тебе.
Отлично.